Всім привіт! Сьогодні з вами Стіч RBX, і сьогодні я вам розкажу мої шкільні історії із школі. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, і переміщаємося до першої історії. Розказую. Це тоді був, якщо я не помиляюся, зима. Та, зима. Вот. І в мене були хлопці, тобто наша вчителька пішла до вчителей, а наші хлопці з шедевром вирішили взяти м'яч. І пішли назад, тому що там було багато місця, щоб пограти щось. Ну і от, вони грають, грають, і тут Захар, чи Олег, чи Лукіяна шедевро, ой, вибачте, <laughs> вони попадають в ялинку із макаронів. Ну, така ялинка із макаронів, у нас просто було на вікнах декорації, а там було вікно. Ми не знаємо, що робити. І знаєте що? Там деякі той макаронки попадали, і знаєте, що вони зробили? Вмісто того, щоб їх залишити і зібрати в купку, у нас було лего, до речі, у нас є лего, ну і от, то вони вирішили та взяти і висипати в лего. Боже. Потім наша вчителька приходить, навіть на них не кричить, просто їм говорять, що тобто нічого, будете тобто платити, будете самі тобто там клеїти, робити і так далі. До речі, то я чомусь не можу пройти тавр, і за це вибачте дуже. Ну і от ось так, приходимо до другої історії. Розказую. Це тоді був День матері. Ми, тобто, зробили подарунки, тобто намалювали букетик і ще намалювали, тобто, та, і набажали, що ми неї, тобто, там той бажаємо нашій мамі. Ну і от, наша вчителька вирішила, то що буде непогано розказати по одному рядочку нашій мамі. Скинути, тобто, в групу батьків, там, де, тобто, уроки або всякі відео <coughs> скидають. <coughs> Вибачте, то, що я кашляю просто <coughs> чуть-чуть так я кашляю. Ну і от. Ми знімаємо, знімаємо, і в мене є одна однокласниця Аня, вот. І вона не може розказати один рядочок. Ми так робили, робили, ми не могли, не могли. Нашій вчительці прийшла навіть написати на дошці той рядочок, щоб той ми змогли. Але знаєте що? Ми змогли, тобто так ля-ля-ля-ля-ля, все добре йде, так? Але тут моя однокласниця шедевро під ім'ям Таня вирішає зробити здивовану Таню. Ось така, вона була ось така от, І починає розказувати вірш. Ми просто так дружно зі всім класом засміялися, просто в мене немає слів, чесно. Це так тоді було смішно, я в шоці. Ми так сміялися, боже. Ми сміялися, то, як діти, то, яких розсмішили, чесно. Коротше, ну і от. Розказую третю історію. Ну і от, в мене є шедевр однокласник Захар. Ну і от. Ой, вибачте, я помилився. Це було з Максимом Гулюком. Задав, вибачте, я просто не дуже так той запам'ятав і задав. Якщо що, я озвучував, я зупинив озвучку, щоб задати. Ну і от, розказую. Ну, нашого однокласника Артема було день народження, але його не було в школі. Ми вирішили, тобто, по відео його привітати. Ну і от, ми вітаємо, вітаємо по одному слові. Вітаємо, вітаємо, тобто вже всі привітали, але тоді не всі були в школі. Ну і от. Максим Гулюк був вже розказував. Тут до нього той наша вчителька підходить і так, і тримає телефон в руках, і така, тобто, ну давай, тобто, говори щось. А він, вмісто того, щоб щось сказати ще раз, він говорить: а я вже був. Ми тоді сміялися, чи просто той говорили, тобто, ну Макс, бля, ну, тобто, ну що, ну тобі що було важко, чи що? Ну, коротше, було ось так от якось. І я розказав три свої історії. Я більше не пам'ятаю якихось смішних аж історій зі моєї школи. Я надіюся, що вам все сподобалося. І, до речі, може ще буде таке відео, якщо я то його зняю ще. Тому що я буду рідко знімати відео, тому що я маю ще знімати в лайк, в TikTok і <laughs> YouTube, коли я і зараз знімаю. Ну і от, якщо чесно, я думаю, то що вам історії ці сподобалися. І може ще якісь історії будуть нові, наприклад. Тому що то я скоро буду в новому класі, але я не скажу якому, ну я скоро перейду в інший клас, і може буде тоді багато історій. Там може навіть там буде 10 історій, 11. І може відео взагалі буде 20 хвилин. Може це буде взагалі моє саме найдовше відео. Ну, стрім обігне, але це ж відео, а не стрім.
Ну, я думаю, що вам сподобалося. І на тому все. Всім па-па!